Христос воскрес, дорогі глядачі, брати та сестри! Сьогодні Православна Церква святкує віддання свята Пасхи. Так називається останній день після свята Великих або Двонадесятих свят. У храмах величально попрощаються з великодніми співами до майбутнього року. Віднині православні християни перестають вітати один одного «Христос воскрес», «Воістину воскрес», як це було весь пасхальний період. А через святе Євангеліє Господь до нас промовляє: «Хто вірує в мене, не в мене він вірує, але в того, хто послав мене. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло, у світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався».
Святкуючи віддання свята Пасхи, ми повинні пам'ятати, що у цей день закінчується святкування Христового Воскресіння, яке тривало 40 днів. Бо воскреслий Господь всі ці 40 днів був на землі. Він був із своїми апостолами і Богородицею до Дня Вознесіння. Богослужіння цього дня здійснюється при повному освітленні храму, по великодньому чину, і вечірня, і утрення великодні. Служби починаються зі свічками, кадилом і співом стихир, як і на Пасху, із великим славослів'ям. А після завершення літургії священнослужителі знімають плащаницю з престолу і кладуть її у влаштований для неї ковчег. За традицією, у цей день проходить останній в році пасхальний хресний хід. Сьогодні Свята Православна Церква звершує пам'ять священномученика Василія, пресвітера Анкірського, що жив в середині IV століття, а також преподобного Ісаакія Ісповідника, ігумена обителі Далмацької. Святий жив у IV віці, саме у той час імператор Валент почав переслідувати православних. Покинувши пустелю, преподобний Ісаакій прийшов у Константинополь, щоб утішати і зміцнювати православних християн. Під час походу на війну він передрік імператору Валенту такі події, сказавши слова: «Царю, відчини храми православним і переможеш ворогів своїх, якщо ні, загинеш у вогні». Але до його слів не прислухались. Незабаром пророцтво святого збулося, готи перемогли. Після чого преподобного Ісаакія випустили із в'язниці і стали вшановувати як пророка Божого. Коли на престол був обраний святий цар Феодосій Великий, він закликав до себе старця і виконав всі його настанови. Тож у передмісті Константинополя було збудовано обитель, у якій ігуменом і духовним наставником став преподобний Ісаакій. Саме довкола нього почали збиратися ченці, а згодом на честь учня преподобного Далмата і був названий монастир. До останнього подиху святий Ісаакій Далмацький турбувався про мирян і багато допомагав бідним та знедоленим.
Іменинники Ісаакій та Іаків сьогодні святкують День Ангела. Ми сердечно їх вітаємо. Возлюблені у Христі, Феофан Затворник мудро радить: до Бога ніколи не потрібно звертатися як-небудь, а завжди з великим благоговінням. Йому не потрібні наші поклони, ані наші багатослівні молитви, проте коротке і сильне сердечне благання. Ось що Бога утішає.